Сьогодні я хочу показати вам три газифікованих будинки, які розташовані у різних районах Вінницької області. Перший будинок знаходиться у селі Білоусівка Тульчинського району. Він розташований за адресою вулиця Центральна, сімдесят вісім, вулиця тиха та спокійна, сусіди хороші. Село знаходиться в двадцяти шести кілометрах від районного центру та в п'ятнадцяти кілометрах від Ладижина. Будинок одноповерховий, обкладений плиткою, дах покритий металевими листами. Він знаходиться на ділянці в двадцять соток. Загальна площа будинку становить шістдесят п'ять квадратних метрів. Тут є дві кімнати в житловому стані. Ремонт старий, потребує оновлення, але приміщення охайні, жити тут можна вже зараз. Стіни та стеля побілені, підлога покрита лінолеумом, вікна дерев'яні. Опалення комбіноване, за допомогою газового конвектора та груби. Вода в будинок не заведена, вона береться з колодязя. Зручності знаходяться ззовні. Перед будинком розташоване велике подвір'я площею двісті п'ятдесят квадратних метрів. На його території є кілька підсобних приміщень. За будинком знаходиться сад та огород тридцять шість соток. Вся територія огороджена, до неї веде асфальтована дорога.
В пішій доступності від будинку розташований магазин, будинок культури та школа. В трьохсот метрах протікає річка. Вартість будинку становить п'ять тисяч доларів, можливий торг. Це хороша пропозиція. Вона підійде людям, які мають обмежений бюджет. Будинок однаково добре підходить як для дачі, так і для постійного проживання. Наступний будинок знаходиться у селі Харпачка Гайсинського району. Село розташоване в чотирнадцять кілометрів від Ладижина та в шістнадцять кілометрів від міста Гайсин. Це одноповерхова споруда площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок знаходиться на ділянці в вісімнадцять соток. Стіни споруди зведені з цегли, а дах покритий шифером. Всередині чотири житлові кімнати та велика веранда. Ремонт не новий, стіни та стеля мають невеликі нерівності, підлога та вікна дерев'яні. Але хата має житловий стан. Тут залишаються меблі, телевізор та плита. Опалення комбіноване, газове та пічне. Проведено кабельне та цифрове телебачення. Зручності у дворі.
Окрім цього, на подвір'ї знаходиться літня кухня, до якої також проведений газ. В пішій доступності від будинку розташовані заклади освіти, магазин, відділення пошти та зупинка громадського транспорту. Вартість хати становить п'ять тисяч доларів. Можливий торг. Ця нерухомість – непоганий варіант для людей, які шукають недороге житло в селі, яке не відрізане від цивілізації. Третій будинок розташований в селі Осична Вінницького району. До селища Оратів звідси дев'ять кілометрів, а до Вінниці дев'яносто п'ять кілометрів. Будинок одноповерховий, збудований з цегли, дах перекритий шифером. Загальна площа становить дев'яносто сім квадратних метрів, а загальна площа земельної ділянки двадцять соток. Будинок має три кімнати, веранду та горище. Приміщення знаходяться в хорошому стані. Нещодавно тут був зроблений легкий косметичний ремонт, вікна частково замінені на металопластикові. На веранді залишили старі дерев'яні вікна. В хату проведений газ, інтернет та електрика. Всередині знаходиться ванна кімната, а туалет розташований у дворі. Опалення індивідуальне газове.
Подвір'я велике, не асфальтоване, з кількома господарськими спорудами. Територія огороджена по периметру. Недалеко від хати розташована зупинка громадського транспорту. В пішій доступності знаходиться ліс та озеро. Вартість будинку становить п'ять тисяч доларів. Тут можна як жити постійно, так і використовувати цю територію в якості дачі. Хочу нагадати про те, що я не є ріелтором та не продаю цей будинок. Я тільки знайомлю вас з цікавими пропозиціями на ринку нерухомості України. Контакти власника будинка ви знайдете, перейшовши по посиланню на оголошення, яке знаходиться в описі під цим відео.